Ось і розпочався місяць, який триває вже другий рік. Хто зрозумів, той зрозумів. Ми з Полінкою приїхали на репетицію. Зараз відведу її, допоможу переодягтися. Так, зараз дорогу перейдемо. Допоможу Полінці переодягтися і хочу забігти, подивитися в магазин Sinsay. На минулому тижні він відкрився. Там таке творилося, кажуть, взагалі, як мурашник. Сподіваюсь, що на сьогодні вже трошечки ажіотаж вчух. Ой, моя Полюся. Погода така, вітерець і сніжок падає і одразу тане. Думала, мені не повезло. Щойно був відбій повітряної, тому все ж таки їду на екскурсію в магазин, бо під час, коли лунає повітряна тривога, магазини зачиняються. Ну, магазини такого плану. Так, ну, заходимо. Так, моя ціль подивитися спортивний костюм Полінці. Для фізкультури щось треба такого плану. 399. Такі. 169. Це маленьке. Це більше як піжама. Так, дивимось далі. Що тут ще? А ось є спортивні. Так, що у нас тут? 169. Це щось більше схоже, що це пацаняче. Так, хлопчаче. Так, далі. А де ж дівчаче це і все? Незрозуміло. Також це хлопці. Так. Загальний розпродаж. 129 такі футболочки. Якось все окремо. Так, а ну що тут у нас штанці? 219. Це лосини, а це 169. Ну, ціни такі класні, але хотілося б якось, щоб верх і низ знайти однакове, щоб воно було схоже на спортивний костюм. Така несподівана ціна.
Прикольно. Окремо толстовки, але вони по кольору не співпадають зі штанцями.
А, ну все, давай, пробивай.
Так, 149 ось такі курточки. Воно цікаво, від розміру ціна залежить чи ні? Ні, однакові. Такі косу. Так, а ну розмір. Це маленький. 110. О, 140. Оце, скоріш за все, наш. Ціна. Щось не бачу. Оця мені сподобалась. І ціна нормальна, але якісь ось незрозумілі плями. Так, відділ декору. Так, на дівчат щось дуже мало одягу, чесно кажучи. На хлопців більше вибір. Ну, саме те, що шукаю, немає. Це такий домашній одяг. Думала, щось таке недорогеньке взяти Полінці. Ну, більш-менш. Але там така черга. Я поки вистою, вже Поліни треба забирати. Ціни, чесно кажучи, взагалі смішні. Таке несподіване. Прикиньте, я в шоці. Дуже бюджетні. Воно такий теплий светр. Вайкікі просто зараз в шоці, мабуть.
Якось так. Якщо щось вибирати, то це треба їхати самі або з Еліною, і щоб було досталь часу. Так що тут у нас таке собі домашні капці. Ну і чоловічий одяг. Такі джегінси. Ну, коротше, ціни самі бачите. Просто супер. Так що тут по шкарпеткам. Щось я не бачу гривні.
Ти міряти будеш чи ні? Ну, тогда сейчас підійду.
Які гламурні. Такі прикольні. Ці трошки дорожчі. Такі самі, тільки чорні. Що тут ціна? Такі базові. На жаль, повітряно, тому все зачиняється. Так що навіть якщо щось би вибрала і в черга, нічого не встигла. Значить, іншим разом. А на вулиці краса. Ой, біжу тоді в Варус. Треба купити дещо додому, сметани.
Все, забула, що ще. Коротше, зараз подивлюся за списком вже з пам'яттю трошечки погано. Записую все. Тим паче, щоб зайвого не придбати, найкращий варіант записувати, що треба. І це найкраще рішення. Тут також черги величезні, тому треба швиденько, щоб встигнути забрати Поліну. Вже насіння треба. Чи не насіння, як воно? Вже треба придивлятися. Так, що у нас тут по редисці? Що по цінах? Щось нема, не бачу я цін тут. Хочемо посіяти редисочку. Нема ціни. Безкоштовно, скоріш за все. А ось щось тут є. Насіння редиска. Ну, 12 гривень. Так, взяла сметану. Булочки такі зробимо дівчатам, гамбургери. Зараз фаршику візьму. В пошуках томатної пасти. Щось тільки таке. Щось я не бачу тут нічого цікавого. Прийдеться йти в АТБ ще заходити. Так, ладно, йду за фаршем. Так.
А по яким дням?
Так, ще треба сирочок спеціальний. Так, десь я його тут щось і не бачу. Все одно буду йти в АТБ. Скоріш за все, там буду брати. Знайшла. Ось такі ціни зараз по акції. Це якраз те, що треба. Так,
Я пошла с этой стороны.
ми з Полінкою вже повертаємось додому. Вона вже відрепетирувала. Ми з нею купили все необхідне для бургерів.
Да бургеров.
Так, зараз нашому татові буде чим зайнятися. Так?
Ура, папа не будет отдыхать.
<laughs> Так що так. У нас вже трошечки снігу нападало. По дорозі він тане, а ось так де земля, травичка, то він так залишається. Ну, трошечки краще стало, бо до обіду взагалі такий вітерець був, неприємно було йти. Зараз трошечки краще. Ми зайшли, а муха тут вже як тут нагулялася, чекає на нас, так, щоб швиденько додому погрітися.
Ай, що ти таке?
Відчиняй двері. Ось ми вже вдома. Покажу вам, що я купила. Ось такі булочки для бургерів, соус, сирок такий спеціальний, трошечки ще фаршу, бо котлетки в нас є заготовлені, але там всього три. Зараз ще Вадим зробить ще три. Це я Еліна просила. І ось таку сметану, ніколи її не брала. Не знаю, ну щось така бюджетна ціна. Мабуть, яка ціна, така й сметана. Так що татові є чим зайнятися. До речі, до нас учора приходили гості, батьки господарів цього будинку, принесли для мухи ось такі смаколики. Сама господиня їздила до дітей у Польщу і звідти оце такі вкусняхи для мухи. Це тут, звичайно, і нам усю таку ковбаску принесли, дівчатам йогурти, банани, цитруси, що ще, шоколадки, навіть кості для собаки принесли, прикиньте. Тому ось ми вчора так посиділи, повечеряли, поспілкувалися, отримали подаруночки. Ось такий у нас був вчора вечір. Зрозуміла, нічого не знімала. Так що ось так.
Зараз ми у нагороду за ваші старання ми з вами трішки пограємо. Так. Написала Кароліна?
Щас.
Угу. Так, ось що вийшло. Така смакота і вкуснятина.
The next day.
Сейчас думаю, можно.
Сьогодні неділя, 4 лютого. У нас непланове тренування у Полінки. Додаткове. Обов'язково додаткове. Тож ми приїхали, вона, звичайно, не дуже хотіла, тому що хотіла довше поспати. Вчора така у нас була зима, вітер, сніг падав, а сьогодні сонечко, весна, боже, погода суперова.
Зараз залишила її на тренуванні, біжу в аптеку. Бо нам завтра у лікарню треба здавати аналізи на УЗІ серця. Будемо з'ясовувати, що з нашою Полінкою не так, що там її турбує. То там коле, то там болить. Сьогодні також зранку проснулася, каже, болить живіт. І постійно так в неї болить, не може вона пояснити, як саме. Незрозуміло. Треба буде ще записатися на інші УЗІ. Виписала нам направлення на планове обстеження. Тому завтра поїдемо, аналізи якісь поздаємо. Ой, ну погода супер, прям, ну. А ми сьогодні вдяглися так тепло, як вчора. Ух. Щось народу так мало. Взагалі-то у вихідні дні завжди дуже багато людей. Тим паче сьогодні така погода. Можливо, не вірять, сплять ще вдома. Так, Еліна мені телефонує. Вже прикрашають до Дня Святого Валентина. Такі сердечки. Нова аптека відкрилась по типу супермаркету. Прикольно. Мені такі подобається. У нас у Херсоні також було такого плану. Вибір великий. Все є. Прикольненько. Таке сьогодні небо. Все, ми приїхали. Біжимо додому. Вчить уроки, так, Полін? Біжимо? <laughs> Де вона ділась? Ось, яка киця. Біла. Відійди, бо там. Все, вона додому пішла. Все, прибігла наша мушка. І ця хоче теж, да? Кнопочка. Поліна тут з мухою грається. Замість того, щоб вчити уроки.
The next day.
Вийшли ми щойно з лікарні з Полінкою. Здала вона з пальчика кров, аналіз. Ось, і ще аналізи деякі здали. Записалися на аналіз
Ну, пошли как.
А?
О, там.
Записались ми, значить, на аналіз. Будуть брати в неї кров з вени десь на 20.
Мама, мы такой
Да, зараз хвилинку я докажу. Ось, і зараз у нас ще є час до УЗІ серця, тому ми вийшли. Полінка дуже хоче їсти. Зараз щось перекусимо і потім підемо на УЗІ. А?
Сюда ходить, помнишь?
Да. Ми були там, коли ти з черлідінга, тоді перше місце, так? Отримала, і ми тоді ходили. Ось, ну, чесно кажучи, не встигли ми до 9 години приймають аналізи, беруть всі і з пальця кров, і з вени, і сечу здають також. Це до 9 години. Ми впритик приїхали в 9:01, і це капець, звісно. Думала, що все, даремно дитину так рано піднімала, але є добрі люди, як то кажуть. Дівчина взяла у Полінки кров і така дуже люб'язна, така лагідна, така вообще взагалі молодець. Ось, і тепер гуляємо, га? Ну, бачиш, закрито все. Я не знаю, що це? Оце якесь кафе. Ну, йдемо сюди, йдемо сюди. Ну, давай. Полінка вибрала собі булочку з маком і такий лимонадик вишневий.
Он классный.
<laughs> Угу.
Он классный.
Ну, правильно, треба його було переколотати. Поліна перекусила, повертаємось, йдемо чекати нашу УЗІ. Угу. Треш-контент. Дивіться, що ми виявили у нас у одній з кімнат. Саме там, де постійно було дуже холодно, 13 градусів. Це трошки здвинули. І оце там начебто і вода. Ой, там щось, хтось щось загубив. Коротше, і на стіні, і на самій кроваті ось така пліснява. Жахлива. Представте, як таке можна дихати, з таким жити. Коротше, будемо щось зараз робити.
Я снял нам квартиру.
С этой войной, блин.
Ты что, не рада?